Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Карти Ленорманд сьогодні. І я подивлюся наступний тиждень для України і для всіх, хто зайшов, хто знайшов це відео. А тут у нас дві колоди Ленорманд. 36 плюс 36 і ще додаткова карта гадалки. Гадалка – це такий народний психолог, хочу нагадати. І я буду розглядати кожен день енергії кожного дня. Понеділок. Будемо брати з вами по три карти. Називається такий розклад тріада. На дні колоди карта чоловіка. Це літня людина, людина доросла, свідома, з досвідом, з певним життєвим досвідом, мудрість. Це буде мудра, розумна і така зрозуміла людина, яка буде вам допомагати, чи Україні. Це може бути пан президент Зеленський, чи наш головнокомандуючий Залужний, якась розумна людина буде керувати з позиції того, що робити волю народу. Така карта була на дні колоди. Подивимося понеділок. Хмари, сонце і лілії. А цікаві карти, бо хмари і сонце. То я хочу сказати, що погода буде така, буде змінюватися з хмарної на сонячну і назад, з сонячної на хмарну. А день понеділок, можна сказати, складний. Бо не просто сонце, не просто все зрозуміло і ясно, і видко. Ні. Буде щось видко, а щось і не видко. А ворог, той, хто напав на нас, РФ, московит, буде видко, що він готує, і буде не видко. А якщо не видко, то, зрозуміло, тяжко знати, як йому протистояти. А зате тут треба знати, що це тимчасово все, по-перше, а по-друге, не дивитися тільки на те, що видко, але думати про те, що за тим, що далі, що є, бо є такий світ, його не видко, але він є, і цей світ за хмарами. А карта Лілія дуже гарна карта, це потужна допомога наших партнерів, яка прийде прямо з понеділка. І ми знаємо, що тепер уже <clears throat> ленд-ліз почне працювати. Він не працював, бо і так Штати виділяли гроші, і так гроші йшли, і такі гроші, які не треба буде віддавати. Це краще для нас, чим ленд-ліз, бо ленд-ліз треба буде віддавати, хоч там і безпроцентно, але.
І я бачу, що ленд-ліз буде починати працювати, бо багато хто сумнівався. Сонце говорить, не сумнівайтеся і не сумуйте. А для вас, хто зайшов, треба старатися побачити те, чого не видко, бо тут хмари про це говорять. Я б сказала, день такий, знаєте, нелегкий, але не дуже тяжкий, бо хмари – це тимчасові труднощі. Дивлюся на вівторок. Букет, карта жінки, пані і місяць. Вже сонце було в понеділок, у вівторок місяць. Як у нас в розкладі виходить і місяць, і сонце одна за одною карти, та ще і хмари, це небесна карта теж, говорить про те, що і небо, і земля хочуть допомогти нам. Вони роблять все можливе, іноді ми жалкуємо, що мало роблять. Вищі сили, вони, розумієте, це у них такий тут така боротьба добра зі злом на землі завжди була, і це останній бій, бо ми вже наближаємося до того часу, коли не буде такої війни. Хочу привести приклад тут букет і жінка. Що таке жіноча сила? Я вам скажу, що це значить. А тепер уже, ну, до мене сказали це вищі сили через природу. Що, ну, зірки і технології, artificial intelligence, це все теж природа. І наступна стадія цієї війни буде така, що у нас буде передова техніка, у нас не будуть уже воїни йти в наступ, ризикувати своїм життям, бо жіноча сила – це означає, що вже у вівторок ми виробляємо роботів, таких роботів, які будуть там, де людина не може бути, де для людини є небезпечно. І у нас буде техніка і роботи на цій техніці, а у нашого ворога московита у нього немає таких технологій. І хто там говорить, що не вірить у перемогу, я вам зразу скажу, що чекайте, почекайте і побачите. Перемога за нами. Бо <laughs> це війна справедлива, ми ні на кого не нападали. Війна йде на нашій тільки території, на території України, то за те наше діло, воно справедливе. А букет, гарна карта, це стосується вас, хто зайшов на розклад, у вас буде гарна зовнішність, міцне здоров'я, фінанси будуть гроші, все буде гаразд, бо букет – це щасливе життя і подарунки. Ви отримаєте подарунки чи якісь виплати у вівторок. Місяць – це карта емоцій. Місяць – це карта небесна, і за те я говорила про роботів, про те, що На полі бою з української сторони будуть воювати роботи, щоб люди були живі. І за те й говорила, бо як виходить тепер уже Ленорман, він вже сучасний. Як все, що метафора, воно сучасне. І коли виходить у розкладі сонце і місяць, то це воно і означає. А місяць також говорить про хвилювання, про турботи, про такі турботи якісь приватного типу, як родина, там, побутові турботи. Не треба цього уникати, бо нам іноді здається, що наші власні справи це незначно, так, неважливо, це дуже важливо, треба займатися своїми справами більше. Середа, хрест, ведмідь і дім. Дім тут у нас такий трошки темний, розвалений, і це зруйнований, це може показувати багато в кого з українців зруйнувало хату, багато хто згубив все, що мав, все, що придбав роками, все згубив, майно і все таке. І тут ця карта, є ще у цій колоді друга карта дому, яка дуже гарна, там дом такий репарований і красивий. Тут ні, тут дом зруйновано, дім зруйновано. І ким? Понятно ким. Ведмідь, московит зруйнував хату, і тут іще і що йому за це буде. Ну, ви бачите, що йому за це буде, я не буду говорити словами, це обратка така, відповідь від вищої сили йому буде, і куди він дивиться, те йому й буде. А що буде, ви самі бачите. А тут, знаєте, як є така, в Японії вони говорять, що якщо щось дуже ясно, то це й говорити не треба. Це і так зрозуміло, що буде ворогу, хто прийшов на нашу землю, зруйнував хату, зробив такий демедж великий, що ну, зруйновано всю країну, зруйновано нервову систему людей, якою дуже тяжко репарувати. І мої ці відео я роблю з одною метою, щоб репарувати. Тут все видко. В середу буде возміздя, можна сказати, так? А треба бути обережним, бо тяжкий день. Хрест показує, що день буде нелегкий. А дивимося на четвер. Обручка, книга і собака. Гарна карта. Може, ви отримаєте листа від рідних людей чи від партнера. Обручка – це подарунок, може бути від когось, хто вас любить, хто турбується про вас. І книга говорить про долю, про долю. І доля тут хороша, гарна доля. Це подарунок, це виплати, це якась купівля чи продаж чогось. І карта собака говорить, що вища сила хоче Налагодити ваше життя, допомогти вам налагодити ваше життя і допомогти Україні налагодити життя в Україні. І за те карта книга говорить, що, бачите, відкрита книга. Доля тепер України вже вирішується. І вона йде до того, що наш нарід цю свободу, незалежність свою, він кров'ю своєю відстояв. І за те нам буде велике щастя. Тут велике щастя, побут, коли все гарно, все дуже так, знаєте, дуже гарно, дуже гарне життя. Оце треба мріяти про це. У нас четвер, так? Четвер буде мріяти про це, бо знаємо, що так і буде. Гарний день. Енергії дуже гарні, енергії допомоги від вищої сили. Давайте будемо дивитися на п'ятницю, що вас чекає у п'ятницю. Башта, сонце. Сонце ще одно вийшло. І ще одна карта хмар. Як я сказала, тут дві колоди. А хмари, дивіться, такі хмари тимчасові. Це гарніша карта хмари, чим інша. Я покажу вам хмари, які були в понеділок. Хвилинку. Ці хмари були зовсім інші. Ці хмари дуже такі темні, бачите? А у п'ятницю хмари набагато менші. Тут день буде непоганий, але тут башта і вона зруйнована. Що таке зруйнована башта? Це зруйновані міста наші. Це Харків, це Бахмут. Ну, я буду говорити і говорити, скільки міст зруйноване, Маріуполь, багато дуже. І сонце, гарна карта. Бачите, і цікаво, що і так було у нас і в понеділок, хмари й сонцем вийшли. Розклад дуже потужний, бо я тут бачу паттерн, бо я тут бачу такий візерунок. Якщо карти повторюються, чи певні карти одна за другою повторюються, наприклад, в понеділок хмари і сонце, і в п'ятницю хмари і сонце. Але тут ми бачимо, що іще карта башта показує, що бій продовжується. Бій дуже серйозний, бій. Люди ризикують своїм життям кожного дня. І наші солдати, хлопці і дівчата, сміливі герої. І честь і слава нашим героям. Башта показує зруйновано все. І сонце говорить, що буде репарація, будемо все будувати. Я ще скажу, що карти часом показують мені сказати моїм людям, хто прийшов до мене на розклад, що не чекаємо репарації, бо це буде довго, а нам треба жити сьогодні, будуємо своє життя сьогодні. Тут може стосуватися вас, якщо ви виїхали тимчасово за кордон. І може у вас ностальгія, вам дуже тяжко, вам дуже хочеться додому.
І дуже тяжко читати і дивитися, як люди повернулися додому і постраждали. Тому поки що не вертайтеся, поки що треба чекати. Треба знати, що ностальгія – це нормально. Нормально, що хочеться, серце рветься назад додому, може там рідні люди лишилися, чи рідна земля, рідна хата, і ще таке все. Треба чекати. Якщо можливість є, виїхати треба. П'ятниця вам нагадує про це, але не кожен може, я зрозумію. Якщо ви не можете виїхати, то якось треба берегтися. А може приїхати десь в Закарпаття, якщо не виходить. Але ж з країни легше виїхати, бо у нас в Україні немає коштів вам допомагати, немає коштів, бо зруйновано всю економіку держави. А за кордоном кошти є. Є кошти, щоб вам допомагати. Тому якщо ви можете виїхати з Закарпаття, то ви можете і виїхати трішки далі, десь в Румунію, в Польщу, в Болгарію, в Францію, в Канаду. Куди хочете, скрізь по світі можна. Я раджу, якщо є така потуга у вас, то їхати треба в англомовну країну. Там буде легше вам себе знайти, і ви будете зразу себе відчувати, ну, не як іммігрант чи біженець. В англомовній країні ви зразу будете себе відчувати повноцінним членом цього суспільства. І буде доля, то повернетеся. Як у кого доля, будемо говорити про це після війни, долі розглядати таке все. Сьогодні так. П'ятниця день такий перемінний. І сонце, і хмари, бачите? І берегтися треба, бо, скажу, башта це може бути чи будинок, чи армія наша, якій нелегко буде в п'ятницю. А давайте будемо дивитися на наступний день, і це у нас субота. Чоловік, шляхи, дороги і мітла. Дивіться, мітла – карта праці насамперед. Ця карта захисту від негативного впливу. І це карта якихось дій, які повторюються. Дороги разом з картою мітла – це може бути негативний вплив на чоловіку вашому. Якийсь негативний вплив. Це, знаєте, буває так, що чоловік себе погано почуває, чи йому не дозволено виїхати. Я не знаю, є різна думка, що не можна не дозволяти чоловікам виїхати з країни, чи не можна усіх примусити йти на фронт, бо та людина, яка не народилася, щоб робити таку працю військового, вона там багато чого доброго не зробить, а тільки буде ризикувати життям, і це не можна робити. А треба, щоб воював той, хто може, хто, знаєте, в народі в нього написано, що він уміє це робити, в нього є на те талант чи бажання. А такі люди більше добро зроблять, по-перше. По-друге, це вірно, правильно з позиції вищої сили. Я знаю, що мене тепер будуть сварити, що хто буде захищати. Будуть. У нас є в Україні мільйони чоловіків і жінок, які з задоволенням будуть це робити, бо вони народжені це робити, вони можуть. А є у нас в Україні чоловіки, які не можуть. І взагалі чоловік чи жінка – це соціальна роль. Це не те, що ми думаємо. Тепер, ну, Україна ж йде до Євросоюзу, і це не гріх, це нормально все. Кожна людина має свою роль для себе. І є у англійській мові такі поняття, як woman, man, це означає соціальна роль, чи ще якось. І є таке поняття female and male. Це значить репродукція, як біологічно тіло людини працює. І за те я хочу сказати, що у нас поки що до цього не дійшло, але йде до того, якщо ми хочемо бути такою зірковою країною майбутнього, то ми повинні це визначати, що це натуральні процеси. І не відштовхувати це, ми не хочемо уподобатися до московитів ні в коєму разі. А чоловік вийшов разом з картою, бачите, роздоріжжя. За те я говорю, що роздоріжжя – це різні чоловіки. Є чоловік, який згоден воювати, а є, який не згоден. Я розумію, що не всі професії тепер у військових, вони те, що на передову йти. Дехто є технологічна людина чи комп'ютерна людина, людина, яка користь може дати армії, але не на передовій. Такі люди, вони можуть жити де завгодно, вони можуть жити і в Україні, і можуть жити за кордоном, це не справа в тому. Але тут іде якась, знаєте, сварка така, бо мітла і дороги показує сварку таку, коли люди бояться за своїх чоловіків, які не здатні на те, щоб бути на передовій, але вони здатні на багато чого іншого. І тут трошки порозмислити треба на цю тему в суботу, просто поговорити. Це не означає, хтось правий, хтось винуватий, а хтось не винуватий. Це не можна так. Не можна думати, що є люди винуваті у чомусь, а є люди, які праві. Кожна людина, вона для себе щось вирішує, так? Вища сила говорить через карти з вами, ну а там держава має свої закони, у всіх свої. І На жаль, тепер ми повинні якось воювати з цим загарбником такими методами старими, методами минулих сторіч. Хоч тепер уже у нас зовсім нова людина, homo novus, нова людина, і роздоріжжя говорить, що дороги для чоловіків повинні бути відкриті. Людина повинна для себе сама вирішити, як вона хоче допомогти своїй країні. Якщо буде свобода, то людина буде дуже, як то сказати, по-творчому відноситися до допомоги своїй країні, і вона зможе багато користі зробити. Бо що було в совєтські часи, всі криваві совєтські часи? А не було хисту ні до чого, бо люди знали, що для себе вони нічого не можуть зробити. І ніхто не працював з хистом. І тут дороги говорять, що відкриті дороги для чоловіків, вони самі вирішать, як вони хочуть допомагати країні. Коли людина сама вирішила, куди вона хоче, на фронт, чи вона хоче за кордон, там якось допомагати, чи вона хоче в Закарпаття, чи ще кудись, то людина більше користі принесе державі. І це вже ми повинні це знати, бо цей совєтський склад розуму, коли держава вимушує людей робити те й друге, вона ні до чого не доводить. І коли за тебе щось вирішують, то ти не можеш зробити найкращу справу, бо там немає власної мети ніякої. Ну, тут пару слів так, може комусь не до вподоби, я хочу сказати, що у нас демократія. І вища сила говорить, що скажи так, а там люди вже почують, як хто вміє почути, так? І будемо розмовляти. Я всі коментарі лишаю, я нічого не витираю з українського каналу, нічого. От, ну, дивіться, щоб не посваритися з вашим чоловіком. Якщо ви жінка, ви не дивитеся, бо тут мітла і чоловік. І ще говорить про негативний вплив. Негативний вплив, а особливо у нас на Східній Україні, у нас багато там тяжкої карми, бо переселяли людей з Совєтського Союзу, і там, ну, власне, багато, багато там така енергетика дуже-дуже тяжка. І тут дороги і мітла показують тяжку енергетику, і ми молимося завжди, щоб там енергетику зробити легкою, такою легкою, яскравою, і тоді буде перемога скоріше. А шляхи для чоловіка, мітла говорить, що буде захист від негативу, і всі мої відео вони захищають. Якщо ваш чоловік на фронті, то цей розклад захищає його від негативного впливу ворога чи ще когось. Бо різні люди є на фронті, знаєте, є і геть з одного боку, а може бути якась сварка чи дискусія, чи люди можуть не розуміти одне одного, бо вони там як у сім'ї живуть, вони там живуть разом і сплять, і їдять всі в одній кімнаті. І що, зрозуміло, люди різні бувають, люди є, які можуть сваритися з з чоловіком чи жінкою, і всяке буває. І я знаю одне, що там менше того, бо на фронті у людей одна мета, але може бути якийсь конфлікт. І за те я прошу вищі сили, щоб конфлікту не було. Давайте будемо дивитися на неділю. Зірки, корабель, жінка. У нас був чоловік в суботу, а в неділю жінка, бачите? Це пара. Це пара, може, ви зможете побачити одне одного, чи будете листа отримувати, чи інтернет, буде розмова якась у вас, бачите? Чи ви поїдете, чи до вас хтось приїде. Корабель – це зміни, переміни, переїзд, чи шлях якийсь, дорога. А для вас відкривається можливість, може, знайти собі пару, де хочете по світі, бо тут корабель і зірки. Зірки – це інтернет, чи це суспільство світове, зоряне суспільство, яке допомагає вам знайти собі, може, пару. Може, ви знайдете собі тут пару. Неділя – гарний день для того, щоб робити плани, щоб щось купувати, чи торгівля якась, бо корабель і зірки – це торгівля по інтернету. Це може ви відкриєте якусь свою справу і по інтернету будете розказувати про те, що ви вмієте. Інтернет не коштує нічого, ну як? Він коштує, не знаю, як у вас, у нас в Канаді дуже, дуже коштовний інтернет, але не в цьому справа. Ви платите тільки за те, що є у вас інтернет. А все, що ви робите там, відкрити свою сторінку, розказувати про те, що ви вмієте робити, це воно безкоштовне. І для жінки буде переїзд, не сидіть, не чекайте нічого, треба їхати. Я бачу, що треба їхати. Треба їхати для того, щоб зберегти себе, зберегти родину. І вас чекає зоряна доля, зоряна щаслива доля. Бачите? Так що не хвилюйтеся, у вас все буде гаразд. Неділя дуже гарний день, потужний день. Може буде якась звістка від чоловіка, може він на фронті, чи якось, що вас стосується. Що стосується України, це допомога, яка йде кораблем, може танки, тяжка техніка, яку тільки можна кораблем пересувати по світі. І тут, бачите, зоряна допомога, зоряна мається на увазі технологічна допомога і, може, сучасні танки, які нам потрібні, щоб визволити свою територію, нам треба танки, в нас цього немає. Зате ми не можемо нічого зробити, бо в нас немає танків. І тут я бачу, що в неділю будуть йти танки і отримають такі, знаєте, як це називається, такі танки?
Забула, ви знаєте, вже <laughs> я не дуже розбираюся в цьому, але дуже сучасні з Штатів, може, бо морем будуть іти танки, які допоможуть нам вже добитися до нашої мети. Тут зірки говорять, що буде щастя. Це хай щастить. Ця карта щастя, того, що вища сила хоче виконати всі обіцянки і зробити вас щасливими людьми. Дуже гарний розклад. Бажаю вам щастя, всього найкращого і будемо бачитися. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!